Привіт любителям мотоциклів! Ви чуєте запах бензину? Це означає, що наближається весна, тепло, заправки, поїздки, а також те, що ви знаходитесь в гаражі у Міхи, і ми з вами продовжуємо розбиратись у протіканні паливної системи мотоцикла Kawasaki Vulcan 400. Друга частина. Вперед! І так, поки настоюється карб, від'єднаний від мотоцикла, я займусь бензокраніком. Бува таке, що ємності, заповнені технічними рідинами, як то кажуть, потіють. Але даний кран спітнів не на жарт. Тому, вважаю, треба його відкрутити і у примусовому порядку прийняти бензованну. Після зовнішньої очистки давайте глянемо зсередини, на що він здатний. А там, звичайно, назбиралось трохи бруду. Ось ми бачимо мембрану бензоклапана, що працює від розрідження спускного колектора. І на ній є кругле гумове кільце, яке повинно щільно прилягати до відповідної конічної поверхні. Причиною пропускання бензу може бути як бруд, так і затвердіння гумових елементів. І тут я переконуюсь, що ця гумка просто задубіла. Можна вийти з ситуації двома шляхами. Замовити ремкомплект за 30 баксів або спробувати бюджетно за 5 гривень підібрати аналогічне кілечко. То чому ж спочатку не спробувати другий варіант? На авторинку було знайдено два подібних кільця. Зелене то з автокондиціонера. Продавець запевняв, що воно теж бензостійке. Спробую поставити нове м'яке кільце на місце. Може, пошепче? Як результат, бензин залишається у баці, поки кран в положенні ON. Чого не можна сказати про резерв. Кілька тисяч крапель і бак порожній. Тече лише резерв, бо бензу всього пару літрів, але не суть. Гумове кілечко не тримає. Хоча не тримати може дещо інше. Смайликоподібна шайба, якій відведена немаловажлива роль у влаштуванні краніка. Корпус має три отвори, три ходи. У кришці, що обертається, відповідно є такий паз, який, залежно від її положення, по-різному сполучає ті три ходи між собою. Виходить, якщо ущільнювальна гумова смайликоподібна шайба втратила еластичність чи має знос, бензин цілковито має право просочитись і несанкціоновано оминути положення кришечки бензокрана. Тому я спробував власноруч виготовити цю прокладочку з бензостійкої гуми і сподівався на бюджетне вирішення проблеми. Коротше, все фігня, хлопці та дівчата, кранік не тримає. Через добу після встановлення саморобної прокладки я зайшов в гараж і почув той весняний запах бензину. Виявилось, що корпус краніка весь був покритий паливом. Можливо, та гума, яку я використав, виявилась не зовсім бензостійкою, а можливо, там протікає сама мембрана. Ну, вже нема часу розбиратись, тому ми замовили новий ремкомплект, який зараз встановимо. Ну що ж, друзі, я нарешті задоволений. Після встановлення ремкомплекту кранік почав працювати правильно. Він став тугіше повертатись, але воно й зрозуміло, тому що кожен гумовий елемент він новий. Можна побачити, що в положенні резерв і в положенні ON жодна крапля не капає зі шлангочки. Якщо ж зімітувати розрідження для роботи мембрани, то бензин тектиме. Положення Prime відкриває прямий потік бензину, що й треба було довести. Але ж ми зовсім забули про карбюратор, тому давайте і до нього повернемось.
Цілу добу даний вузол паливної системи живлення двигуна простояв під тиском бензина. Ніякого витікання поблизу штуцера не виявлено. Помокріло трохи лише із цих двох отворів на вхідному дифузорі. Я не впевнений, але може так і треба. Ну, раз карбюратор знятий, то заради профілактики перевіримо його на забрудненість та дізнаємось, чи тримає клапанець поплавкової камери. Дно нижньої кришки карбюратора абсолютно чисте. Це говорить про охайність його внутрішнього середовища. Голка поплавкової камери також справно виконує свою функцію. Мембрана на просвіт не показала жодної щілини. Причина витікання бензу на карбюраторі виявилась надзвичайно банальною. Подивіться на ці два штуцера. На бензокрані він має дещо більший діаметр. Виходить, шланг просто недостатньо щільно сидів на вхідному штуцері карбюратора, бо підбирали його по розміру штуцера бензокраніка. Оскільки настільки еластичного паливного шланга ми не знайшли, щоб на карбі він щільно сидів, а на кранік зміг розтягнутись та надітись, то я вирішив просто взяти два різних за діаметром шланга і з'єднати через перехідник. Тепер точно не тектиме. Тож давайте повернемо паливну систему живлення Kawasaki Vulcana на місце. Мораль даної історії така. Іноді люди намагаються зекономити гроші, відремонтувати техніку бюджетно. Та не завжди варіант колхозингу проходить. Якщо є можливість поставити оригінальну запчастину, то краще так і зробити. В нашому випадку спокуса була виправданою – потратити 10 гривень чи 800. Але, на жаль, не вдалося. Зрештою, з вулканом тепер все добре. І в наступному відео ми будемо тестувати максимальну швидкість даного пепелаца. Друзі, дякую вам за коментарі, я всі читаю. Обов'язково буду обережним, все-таки ж маю досвід. От лише дочекаюся товариша, у якого орендую екшн-камери, і поїдемо.
Ставте пальці догори, поширюйте наш канал серед друзів. З вами був Міха, до зустрічі!